Привітуліки, привітуліки. Всім доброго суботнього ранку. 29 жовтня. Субота, як ви вже могли зрозуміти. У нас сьогодні сонячно з самого ранку. День обіцяє бути теплим. Вітерок, звісно, є, але то таке. Я вже подоїла дівчаток, сьогодні доїла і Адельку. Аделька доїлася вже через день, а ці дівчатка з сьогоднішнього дня починають теж доїтися через день. Завтра не доїмося. От по феї я бачу, що вона вагітна. По бусі коли як. Коли стане, начебто і видно, що вагітна. А коли стане і думаєш, вагітна чи ні. Завтра вже доїтися не будемо. Переходимо усі на через день. Вікуся, ти знову в яслах? Да? А що це за Вікуся така? Віка. Вікуся, вилазь. Вікуся, вилазь. Вилазь, вилазь. Вилазь звідти. Мишка, як завжди, окремо тримається. Так що завтра доїтися не будемо. Тепер будемо доїтися в понеділок. І я так вважаю, що до кінця наступного тижня, скоріш за все, всі дівчатка підуть у запуск. Я вчора почала виписувати дати їхніх весіль, ну, але ще не всіх довиписувала. Поки що четверо прорахувала, провиписувала. Виходить так, що це вже у всіх є 2 місяці вагітності десь. На сьогодні чи на завтра. Ну, це я так бігло очима проглядала, якщо всіх брати до уваги, усіх восьмеро, то, здається, сама остання 30-го. Це б коли не Аделька була, да, Ада? Адушка? Ти Аделька? Аделька. Всі запитують, що це в Адельки за завітушки на лобі. О, от так, от так от, от так от. Чого ви кричите там? Чого ви репетуєте?
Вова чисте у свинок. А я йду на кухню. Зараз розіллю молочко, приберу до морозилки. А взагалі в мене на сьогодні, доки Вова дома, привітайся. Вова сьогодні без настрою у нас. Да? Чому ти без настрою? Ти не хочеш з нами спілкуватися? Не бажаю сьогодні Вова спілкуватися. Взагалі в мене сьогодні такі плани, доки Вова дома, сьогодні-завтра потрібно поскладати весь інвентар, відра, подойники, банки, каструлі, що сир варила, і все попідіймати на горіще, щоб воно і не мішалося під ногами, і не займало місце, тому що як будемо різати кабанчика на наступному тижні, потрібно більше площаді. Столи, стільчики. Що ти кажеш? Нічого. Так що в нас сьогодні велике, велике прибирання тяне. Та да, взагалі пишуть, що вчора написали, що під вечір дощ. І плюс 11 на день. Сьогодні написали, що без опадів цілий день, але на вечір, чи та на день плюс 13. Але бачимо по небу, що з цієї сторони щось затягує страшне. Тут в тучах, а там взагалі все чорне. Так що, мабуть, дощ все-таки буде. Зараз зранку по хазяйству допораємося. І якраз як дощ почнеться, будемо займатися прибиранням інвентарю на горіще. Вам гарних вихідних. Сьогодні тільки субота, ще завтра вихідний. Кому відпочинок гарного, кому трудових днів. Дівчатам в п'ять сіно йде. Гарних всім вихідних, трудових, плодотворних чи відпочиваючих. А ми пішли працювати.